Росія не відмовляється від тактики терору та енергетичного шантажу, а новий масований удар окупанти можуть завдати коли завгодно. У повітряних силах України повідомили, що громадяни мають бути зосередженими, звертати увагу на всі повідомлення від військового командування та не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Очікувати цей обстріл треба завжди. Ситуація залишається такою, як і була. Авіація противника на даний час розосереджена по різних аеродромах. Я маю на увазі стратегічну авіацію. Тактична ж продовжує завдавати ударів на лінії бойового зіткнення та у прифронтових зонах. Тому щодо нових ударів, якщо вони запланували їх, то безпосередньо будуть їх виконувати. Треба бути готовими до всіх загроз.
Речник додає, що наразі країна-терорист використовує весь спектр озброєння, в тому числі радянські ракети.
Маємо на увазі такі ракети, як Х-22, які випускають бомбардувальники Ту-22МЗ, ті ж самі «У», які Росія використовує. Так само вона застосовує і С-300, які призначені для збиття повітряних цілей, а росіяни їх застосовують як балістичні ракети.
Також окупанти використовують радянські ракети, що не є високоточними та далекобійними. Цими снарядами рашисти обстрілюють здебільшого прифронтові міста, відзначає Юрій Ігнат.
Решта є високоточна зброя, здебільшого атакує тилові регіони України, зокрема центральні та західні, оскільки туди дістатися можуть ракети Х-101, «Калібр», Х-555 та «Іскандери».
У повітряних силах не виключають, що ціллю ворога знову стануть об'єкти енергетичної системи.
Зима прийшла в Україну, наступили морози, і, очевидно, окупант буде й надалі атакувати об'єкти енергетики, оскільки таким чином хоче зламати не українське військо, а народ, але цього досягти ворогу не вдасться.
Також українці попереджають, аби вони тримали всі гаджети зарядженими, мали запас технічної і питної води та продуктів, що можуть зберігатися тривалий час. Крім того, варто запастися ліхтариками, свічками та сірниками. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.